Radio U A Chicago.
Військовозобов'язаним будуть вклеювати штрих-код у військові квитки про при оновленні даних в Т Ц К, повідомляє судово-юридична газета. Таким чином, при перевірці документів працівникам Т Ц К чи поліції буде видно, чи оновила особа свої дані. Цитую. Якщо такого штрих-коду у військовому квитку чи іншому військово-обліковому документі немає, то буде зрозуміло, що певна людина не оновлювала даних у Т Ц К. Також, якщо її зупинять на вулиці, буде складно довести протилежне, йдеться в повідомленні.
Також відомо, що право на керування позбавлятимуть тимчасово, а легкові авто переважно не забиратимуть. Про це повідомив речник Міноборони. Отож, обмеження права на керування транспортним засобом для військовозобов'язаних, які ухиляються від призову, скасовуватимуть після оновлення даних у Т Ц К і С П. Щодо влучення автівок, за словами Дмитра Лазуткіна, цей обов'язок давно діє. Це не нова норма. Деякі авто дійсно залучаються для державних установ, переважно спецтранспорт. Нагадаємо, військовозобов'язаних чоловіків, які ухилятимуться від призову, обмежать у праві керувати авто за вимогою військкомату.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.